Доброго дня, пане Тарасе.
Прошу, ще раз. Ну, я же ж тут, так. Е, вітання всім, з вашого дозволу. Е, в понеділок у нас була е, предметна зустріч пана Святослава і пані Ірини. Так, ми разом ну, проговорили ті чи інші питання. Відповідно, у нас є наступна, ну, десь результати за цей період часу. Е, перше, е, дякую пану Літинському, що він ці запити, про які ми говорили, кинув. Вони зараз на розгляді і найближчим часом буде повноцінна відповідь. Це є перше. Я, я думаю, що на, я думаю, що на наступний тиждень все буде. Друге питання. Я, я перепрошую, запит прийшов два в вівторок і сьогодні. Я перепрошую, я з вами, ну, тільки другий раз, так? Далі, перший блок. Другий, я перепрошую, дивіться, дозвольте я закінчу, і ви потім безпосередньо пройдемося по всіх тих питань, на які я зможу дати відповідь. Е, перший блок. Е, далі, стосовно членів комісії, на сьогоднішній день у нас є два запити стосовно двох осіб е, про включення до членів комісії від пана Літинського, і є ще запит від громадської організації Уляни Кузак на включення ще трьох осіб. Відповідно, найближчим часом, якщо ще щось буде, то на другий тиждень будемо розглядати це питання. І е, найбільш е, ймовірний варіант, що безпосередньо всі ці особи будуть включені до безпосередньо тієї комісії, яка переглядає і моніторить е, тендери. Це є другий блок питань. Е, третій блок питань стосовно тих е, тридцяти восьми мільйонів, які ми безпосередньо, як і озвучили, е, звідки знялися. Перше питання – це е, два блоки. Героїв Крут, це є наш безпосередньо, ну, заклад, е, на спальний корпус було перерозподілено вісімнадцять і сім мільйонів гривень. Друге е, питання – це обладнання і е, тир, е, теж е, Героїв Крут п'ять мільйонів, дванадцять і три е, на е, військовий госпіталь ветеранів Липи і два мільйони на П В К «Захід». Це стосовно тих тридцяти восьми мільйонів, які безпосередньо було озвучено питання минулого разу. Е, в частині запитів, ті, які я просив мені скинути, на сьогоднішній день пані Ірина дала один запит, і було два вже на розгляді, тобто додаткових у нас три. Але у нас є... Е, так, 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 так.
Військо, військові запити мають на увазі. Угу.
Це те, що ми обговорювали. Але у нас є ще е, попередні ті, які були сформовані в цьому році, відповідно, е, на запит пана Літинського все воно дасться конкретикою ті речі, які відбувалися. І е, крайнє питання, а ні, не крайнє. Мені було задано питання, чим відрізняється автобус від е, Мавіка. Так, відповідно, автобус, е, автобуси-школярики реалізу-, е, при-, придбаються в порядку окремої постанови Кабміну на умовах співфінансування, державний бюджет, обласний бюджет і е, Місцеві бюджети. Тому там процедура зовсім інша, і е, коли ми говорили, чим відрізняється, то е, безпосередньо там саме воно йде по окремій субвенції. І крайнє питання було, нагадайте,
Скільки дронів куплено за бюджет ЛОВА, не бізнесу, та передано їх частинам?
це ви читаєте запит вчорашній, той, що прийшов?
Так. Чому? двадцять третього десятого?
Ага, ну тоді ті запити два, про які е, ми говорили. Е, воно зараз на розгляді, щоб ми дали максимальну конкретику по всіх ваших питаннях. Тобто я думаю, що на другий тиждень вся інформація в порядку офіційної відповіді у вас буде.
А які ваші ініціативи відносно е, цієї допомоги військовим? Які ваша ініціатива? Без запиту.
На сьогоднішній день зараз, зараз підпис, ну, на підписі е, проходить візування розпорядження начальника, я перепрошую, начальника Львівської обласної військової адміністрації про додаткове виділення, якщо я не помиляюся, п'ятдесят мільйонів.
На що?
Ви як людина, яка була на фронті,
Так.
п'ятдесят мільйонів виділені.
як ви оцінюєте роботу Львівської ЛОВА?
Так.
Чи це достатньо? Якими кроками ми рухаємося до перемоги?
Як ви вважаєте, це достатньо? Це щось... Е...
Ви як людина військова.
Я думаю, що я як колишня людина військова, і я як колишня людина військова, і е, з урахуванням бюджетного процесу, так, я думаю, що на сьогоднішній день це є те, що ми можемо зробити.
Тобто ще п'ятдесят мільйонів цього місяця буде виділено.
Так, от зараз розпо... ну, зараз до підпису розпорядження, тому я думаю, та, ще плюс.
п'ятдесят мільйонів. Пане Тарасе, а поясніть, будь ласка, от було виділено дев'яносто шість мільйонів на рік заплановано. Це вже виділені кошти, чи з них тільки сорок виділено було, а тепер ще п'ятдесят фактично з тої самої суми?
Ні, ні, це є тих п'ятдесят, які зараз, це, ну, як мені пояснювали, це є додаткові речі.
Тобто ці дев'яносто шість буде плюс п'ятдесят.
Ну, очевидно, так.
Ага.
Я, я, звичайно, не є спеціаліст в бюджетному процесі, але так як я зібрав інформацію, то саме таким чином.
Пане Тарас, чи можете повідомити, де ваш начальник зараз знаходиться і чому йому не цікаво вийти до людей, поспілкуватися, пояснити?